Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх, і сьогодні ми продовжуємо розмовляти про Конституцію України. Сьогоднішньою темою ролику є саме устрій України, тобто які гілки влади є, як вони регулюються Конституцією, які в них завдання та для чого це все, скажімо так. Чому я вважаю саме необхідним висвітлювати тему Конституції України? Тому що це все ж таки саме перший нормативно-правовий акт, діяльність якого, тобто взагалі існування якого, регулює усю як законотворчу діяльність, так і виконання цих законів. Тобто, якщо ми кажемо про право, якщо ми розмовляємо про це серйозно і хочемо чомусь навчитись, то потрібно розуміти, що завжди, завжди, ще раз завжди потрібно починати з Конституції. У попередніх роликах ви можете побачити їх на моєму каналі. Ми говорили про права людини та громадянина та взагалі про Конституцію, скажімо так, загалом по загалям. Тому сьогодні, переходячи до, скажімо так, органів влади та гілок влади, потрібно сказати, що Конституція 96-го року, тобто та, яка наразі в нас є активною, вона чітко визначає структуру та функції основних державних органів та гілок влади. Законодавчу владу в Україні представляє Верховна Рада України та 450 депутатів, які обираються до цієї Верховної Ради. Так, тобто вибори до Верховної Ради також відбуваються, і вони це, скажімо так, люди від народу, яких обирає народ, який довіряє відповідно цим особам провадити діяльність законотворчу, нормотворчу та діяльність з управління державою, тому що держава без законів не може функціонувати ніяким чином. Сам по собі президент України, як такий, він є головою держави та гарантом, скажімо так, державного суверенітету та дотримання усіх прав та свобод, які визначені Конституцією України. Тому саме, доволі часто можна зустріти, що президент або президента називають гарант, скажімо так. Виконавчу владу при цьому очолює Кабінет міністрів України. Тобто, як це працює? Верховна Рада приймає той чи інший закон. Після цього, відповідно, саме Кабінет міністрів висуває свої постанови на виконання того чи іншого закону, який було запроваджено рішенням Верховної Ради. І важливо зазначити, що Кабінет міністрів, він може лише видавати постанови та інші нормативно-правові акти, які спрямовані на виконання закону. Тобто сам по собі Кабінет міністрів є лише виконавчою гілкою влади. Тобто він може казати, як виконати той чи інший закон, а не встановлювати нові закони, як, на жаль, це у нас іноді буває, і це дуже велика проблема, тому що кожна гілка влади має робити щось своє, вона має відповідати за свою конкретну функцію.
Також варто зазначити, що державні адміністрації, тобто виконавчі функції держави на місцях, вони виконуються за допомогою обласних та міських державних адміністрацій, відповідно з адміністраціями таких міст, як Київ та Севастополь окремо. Вони утворюються законодавством там, ну, якби як такі окремі адміністративні одиниці. У той же час єдиним органом, скажімо так, конституційної юрисдикції України є Конституційний суд. І яка його роль у всьому цьому процесі? Він відповідає саме за трактування законів та визнання їх неконституційними, тобто такими, які не відповідають Конституції України, а відтак мають бути змінені або скасовані повністю, або в тій чи іншій мірі. Це буває доволі рідко, але все ж таки це буває. І це також дуже важливий орган, тому що за правильного, скажімо так, правильної роботи з ним, правильного формування та скерування конституційного подання до суду, дійсно можливо ставити питання про конституційність взагалі тих чи інших законів. І я думаю, що, на жаль, або на щастя, таке питання дуже скоро може стати актуальним в Україні через дуже багато юридичних перепон і всього іншого. Саме стаття 147 Конституції України відповідає за те, що вона встановлює, що лише Конституційний суд України може тлумачити закони або визнавати їх такими, які є неконституційними. Також конституційні норми, вони мають виключне значення для зміцнення системи правопорядку в Україні і встановлює саме Конституція те, що правосуддя в Україні здійснюється лише судами. Тобто лише суд може зробити людину винним. В контексті, наприклад, кримінальних справ людина не є винною, вона не є злочинцем, не є там кимось, хто вчинив злочин. Лише вона не є таким до того моменту, доки суд не винесе вирок, який вступив в законну силу. Саме до цього моменту людина може бути підозрюваною у вчиненні злочину, але ніяк неможливо казати про те, що людина вчинила цей злочин, лише після встановлення та всебічного розгляду судом. Судочинство в Україні також провадиться судами загальної юрисдикції, які засновані за принципами територіальності та спеціалізації. Тобто суд в Києві не може відповідати за якісь там питання в Одесі, наприклад. Так? Суди загальної юрисдикції – це, тобто, ну, скажімо так, умовно, цивільні суди. Це вони відповідають за розлучення, вони відповідають за якісь там інші, скажімо так, спори між фізичними особами та іноді між, скажімо так, юридичними та фізичними особами, тобто між бізнесом та фізичними особами за місцем перебування, тому що відповідач у багатьох випадках є, відповідно, виключна підсудність та підсудність за вибором позивача, але загалом у суд завжди подається на відповідача за місцем його перебування. І, відповідно, поділяються за спеціалізацією. Тобто господарський суд, він розглядає, відповідно, господарські справи, суди загальної юрисдикції розглядають кримінальні справи, цивільні справи, Суди адміністративної юрисдикції розглядають справи проти державних органів. Скажімо так, якщо ви, наприклад, хочете оскаржити якийсь штраф податковий, ви маєте звертатися до адміністративного суду, відповідно, у вашому місті або якщо з області, так до обласного центру. Тому що, як правило, суди, такі все ж таки обласні адміністративні, вони формуються загалом у адміністративному центрі відповідно. Найвищим судовим органом у судах, взагалі у всіх судах, це є Верховний суд. Також Верховний суд в себе включає спеціалізовані суди, тобто Верховний касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду, касаційний господарський, касаційний цивільний, касаційний кримінальний суд. Тому також до системи, відповідно, судів відносяться і антикорупційні суди, але про це все ми поговоримо вже трошки пізніше. Буду вдячний вам за лайк, підписку та, можливо, розповсюдження цього відео для того, щоб більше і більше людей все ж таки знали свої права, знали, як працює закон в Україні та могли, якщо що, хоча б на базовому рівні захистити себе до звернення до адвоката. Тому ще раз щиро дякую вам і будемо з вами на зв'язку.